Зробимо ще один сюжет. Знову у нас тут феєрверки. От, і знову це місто. Ой. І там уже у нас сонце на морі палає. Сонце палає на морі. От, зараз буде сідати. Ми, може, зараз ще повернемося до нього, бо воно ще не зовсім сідає. Я хочу звернути увагу, що от я тільки тут був, от, і там у нас зелена, скажімо так, частина, ця вершина. От, що нам видно, і зелена травка. От, на сонці воно вже так не видно. От, а тут ще видно. А тут уже, тут, бачите, каміння суцільне. Я перейшов сюди, бо мені спускатися вже треба. І воно, отут був пожар. Пожар півроку десь тому. І горіла вся гора. Вся гора Петрі. Ну, ця частина. Воно як кордон. Там зліва зелене. От. Не згоріло. А тут уже горіло. І тут я стою біля куща, який пожух. Ну, він просто чудо, цей кущ. Неймовірне. Якась рослина, ну неймовірна. Просто хочеться знімати її, знімати, бачити і бачити. Вона просто чудо, палає, палає. Неймовірно, неймовірно. Хоча нам повертатися вже і до сонця пора. Краса яка, яка краса. Ну давайте до сонця знову повернемося. Ця долина ще раз перед нами. От, і сонечко сідає у море. О, таке у нас сонечко. Боже мій.
Боже мій. Сідає наше сонечко. Ой, як <laughs> темніть зараз буде. Ой, як я спущусь. <laughs> Це питання. Але подивимося сонечко, як воно сяде. Воно швидко сяде. Це вже досвід є <laughs> зйомки сонця і море. Ну, правда, воно кольору зараз немає, вже темно на морі. Ти ба, сонечко як сідає. Да, ще трошки воно видніється. Ну ми що, почекаємо? Подивимося цю красу. Цю красу. От над морем. Які кольори. От воно сонечко вже останні лучики віддає. Останні лучики. Отак от, сіло сонечко. Сіло сонечко, прощавай, а ми підемо у цю долину, у це місто. Отам центр. От. Да. От такої маємо. Ну, звичайно, ще раз <laughs> нагадаю, що там десь Помпеї, Неаполь, Везувій. Колись ми туди й попадемо. Отак от. <laughs> Ще раз на сонечко тягне, тягне на сонечко. Ой, сонечко, де ти? Ой, ну прощавай. Прощавай.